Удар прямо в Кощієве серце,
Війна там точно припиниться.
що може поставити на стоп військову машину Р Ф. Росіяни оголосили справжнє полювання на цей метал. Таємничий рідкозем і танталові муки Путіна.
Росіяни виявляються дуже залежні.
Та спеціальна геологічна операція.
Практично у всіх країнах ставить свої, як то кажуть, щупальця.
І те, як можна обеззброїти агресорку. Розслідування фактів тижня. Зграя шахедів і ракети, що атакують мирні українські міста. І танки, що намагаються прорвати фронт. Здавалося б, різна зброя, різні цілі і завдання, але є дещо, що їх об'єднує. Невидима, але критично важлива деталь всередині, зроблена із рідкісного металу. Йдеться про тантал, із якого виготовляють конденсатори та мікросхеми. А вони є незамінними у сучасній військовій електроніці. Це і системи наведення ракет, тих же кинжалів, іскандерів, і апаратура для танків, і деталі для радіостанцій. Тобто без цього металу ніщо не поїде, не полетить і не зазвучить. Але звідки він? У Р Ф є власні поклади танталу.
На Екатеринбургском заводе выплавлен первый слиток из танталового порошка.
Та обсяги значно менші за потреби.
Трохи там е, видобувається от е, цих же мінералів танталу, але Росія їх абсолютно не переробляє. Тобто порошки танталові вони не можуть зробити.
Хто із цим допомагає Кремлю? Та хто може завдати потужний удар, що зрештою зупинить військову машину Путіна? Про це далі. Спочатку про сам тантал і те, чому він для кремлівського диктатора дорожче за золото. Це рідкісноземельний метал не з дешевих. Він хоч і не дорогоцінний, але коштує в чотири рази дорожче за срібло.
Наприклад, у нас зараз те, що на ринку продається, очищений оцей тантал, він десь сто шістдесят тисяч гривень за кілограм. Це доволі значна ціна.
І все тому, що тантал має унікальні властивості.
Він міцний, жаростійкий і разом з тим він дуже добре кується і створює, можна створювати різноманітні сплави.
Але справа не в ціні танталу, а у його унікальності. Аби довести вам це, ми проведемо експеримент. Ось тут ми бачимо золото, а це тантал. В цих колбах дві кислоти – азотна та соляна. Не рекомендуємо це повторювати, але все ж. Змішуємо кислоти. Одна частина азотної кислоти та три частини соляної кислоти.
В нас виходить так звана царська горілка. Суміш, що може розплавити навіть благородні метали. От і подивимось, як вона подіє на золото та на тантал. Перевіряємо. Як бачимо, золото розплавилося, а от танталу як з гуски вода. Саме тому росіяни оголосили справжнє полювання на цей метал. І географія доволі обширна.
Росіяни виявляються дуже залежні в плані імпорту цього рідкоземельного металу.
Звісно, у агресорки є запаси, але ж є і санкції. За даними дослідників української аналітичної групи Front Intelligence Insight, імпортних залишків танталу у Росії наразі не так вже й багато.
Поточні потреби за існуючими контрактами перевищують чотири з половиною тонни, тоді як наявні запаси становлять лише дві і дві тонни.
Тому Кремль шукає шляхи обходу санкцій. Куди веде танталовий слід Р Ф? Факти тижня вирішили провести власне розслідування. Першою привертає нашу увагу на мапі Африка – континент, де зосереджені значні світові поклади танталу, зокрема Демократична Республіка Конго та Руанда, країни, що мають великі запаси цього металу.
В Африці ці процеси вони були досить активні, там є великі от, теж структури перспективні на різні корисні копалини.
І саме тут, в Африці, ми знаходимо першу зачіпку у нашому розслідуванні – тісний зв'язок із російською приватною військовою компанією.
І давайте пригадаємо навіть групу Вагнера, яка там практично у всіх країнах ставить свої можливі, як то кажуть, щупальці для того, щоб контролювати процеси такі.
Вагнер не просто надавав послуги безпеки африканським режимам. Кремлівські найманці отримували доступ до цінних природних ресурсів, а їх в Африці хоч греблю гати.
Тому там е, і такі от інтереси тих же вагнерівців, там і просто даже бізнесу там з різних країн.
Але у цьому танталовому клубку нещодавно з'явився ще один цікавий гравець. Руанда та Демократична Республіка Конго воюють вже багато років. А американський президент Трамп, ви не повірите, вирішив ці країни примирити, підписавши з ними угоду про рідкісноземельні метали.
Звісно, американці вони свої інтереси будуть захищати, тобто війна там точно припиниться.
Безумовно. Якщо США вдасться витіснити і вагнерівців з африканських танталових родовищ, Кремлю доведеться терміново шукати нових партнерів. І в Москві це теж розуміють.
Ще один шлях до покладів танталу веде у Китай. Російські виробники конденсаторів вже намагалися закуповувати танталовий порошок там, але
Ну, ти отримуєш китайську якість.
знайти вже готові конденсатори у Піднебесній можна запросто, навіть на звичайних китайських маркетплейсах. Щоб приховати зв'язок з Путіним, китайці стирають з них усі написи, що можуть вказати на країну походження.
Номенклатуру визначають на засобах, от, наприклад, на чіпі написано виробник, потім там дата, серія, номер партії. І Китай навіть надає без таких от позичок,
Наскільки ці компоненти придатні саме для військової техніки чи зброї – величезне питання. Але є і інші постачальники, не руди, а саме готових конденсаторів. Основний постачальник танталу до Р Ф – Казахстан – через санкції припинив прямі поставки.
Але чомусь не спрацювало проти одної японо-американської фірми, звідки там, наприклад, конденсатори водять взагалі з Сальвадора.
Видання The Insider стверджує.
Значна частина конденсаторів, які прийшли до Росії з Китаю у дві тисячі двадцять третьому році, у графі «Країна походження» має у митних базах позначку «Сальвадор», тобто товар зроблений саме там, а не в Китаї, який є експортером.
Тож принаймні у двадцять третьому році до Росії постачалися сальвадорські конденсатори, і їх потім використовували в ракетах та дронах. Це зайвий доказ того, що складні сірі схеми та використання третіх країн для обходу санкцій існують. І тут не обходиться без найближчого союзника Росії. Розслідування приводить нас у Мінськ, на територію одного з найбільших у Білорусі заводу з виробництва мікросхем та напівпровідників. «Інтеграл» виготовляє в тому числі і танталові конденсатори.
який суттєво збільшив свої можливості. Треба зауважити, що він за часів, радянських часів робив висотоміри і інерційну систему навігації для е- ракету класу Х п'ятдесят п'ять, яка стала прототипом потім для Х сто один, Х п'ятдесят п'ять.
Білорусь танталові санкції не зачепили, тож друг Путіна продовжує купувати електроніку для Кремля, причому рекордними темпами.
Диверсифікація е- спроможності дозволяє Росії уникати навіть прямих або якихось кос-, ко-, яких косвенних санкцій.
Лише з березня двадцять другого року по червень двадцять четвертого завод відправив до Ерефії понад шість мільйонів мікросхем. Продукцію білоруського «Інтегралу» знайшли у російських «Іскандерах», «Калібрах», Х сто один та інших ракетах.
А це компанія, яка вже у Москві допомагає Р Ф обходити санкції. Росатом має широкі і, здавалося б, сугубо цивільні зв'язки під прапором мирного атому. Але ні.
Росатом – це просто дуже така, знаєте, не те, що лазівка, це величезна чорна діра, через яку росіяни можуть імпортувати будь-які технології подвійного призначення, які їм потім потрібні. Електроніка, літієві матеріали, дефіцитні.
І, схоже, в ланцюгу поставок складових для виробництва російської зброї, в тому числі і танталу, Росатом є ключовим.
Я думаю, що вони по документах покупають холодильник, а приїжджає контейнер з конденсатором.
Як і де Росія полює на тантал? Тут ми підходимо до дійсно неочікуваного, але надзвичайно важливого повороту у нашому розслідуванні. Одні з найбільших покладів танталу в Європі знаходяться в Україні. Зверніть увагу на цю мапу. Це український кристалічний щит, територія, де накопичилося багато родовищ різних металів.
Якщо не найбільша, то найбагатша металогенна провінція нашої планети.
А це карта бойових дій. Здається, Путін веде, крім воєнної, ще й спеціальну геологічну операцію.
Ніхто не звертає увагу на те, як відбувається зараз наступ Росії. Він відбувається з південного сходу на північний захід саме по українському кристалічному щиту.
І це не випадково. Путін усвідомлює цінність наших надр і прагне захопити родовища. Але тут зіграти на випередження можуть С Ш А, перекривши Росії танталовий кисень, перш за все, санкціями.
Проти тих країн, організацій, ну, фірм відповідних, які продають Росії ось оці метали.
На все це здатний Дональд Трамп. І, схоже, в Африці свою гру він вже розпочав.
Перекриття всього, тобто оцих вибриків, коли можна під видом чогось одного продавати якусь стратегічну сировину.
Цей удар може стати вкрай потужним і відчутним для Росії. Можливо, він і є одним із тих козирів, який американський президент ще тримає в рукаві. Костянтин Павлов, факти тижня I C T V, Єдині новини.
Літієва лихоманка. На що замахнувся Трамп?
В Україні є дуже цінні рідкоземельні метали.
Невже Ілон Маск перший у черзі за українським золотом двадцять першого сторіччя?
Вважають, що там під землею знаходяться сундуки з якимись грошима, там мільярди доларів.
Як в Україні готуються видобувати цей метал?
Да, то дуже глибоко, реально.
Ексклюзив фактів тижня з місця майбутніх літієвих копалень.
Літій тут буквально під ногами.
Дивіться просто зараз.
Кіровоградська область – звичайний природній пейзаж. Поля, дерева, водойми. Серед очерету одразу й не помітиш ось ці дивні стовпчики. До одного з них прямує чоловік у спецодязі, знімає кришку і мотузкою дістає якийсь дивний металевий пристрій.
Такий самий ось він дата логер.
Виявляється, що це ніякий не стовпчик, а доступ до свердловини глибиною у кілька десятків метрів. І саме так в ній вимірюють рівень води.
Це тут встановлений датчик. При контакті з водою він починає піщати. О, так.
Є. Все.
Метр.
Що ж це за процеси, навіщо він потрібен? Ви не повірите, але саме тут, серед річок та полів, захований справжній клондайк, щоправда, не золотий, а літієвий. Чому літій такий важливий? Все дуже просто. Ось мій смартфон, в ньому є літієва батарея. Це мій ноутбук, його заряд тримається завдяки літію. А це зарядна станція, мій порятунок під час відключень світла. Вона взагалі в більшості складається з літію. Та що й говорити, навіть камера, яка зараз мене пише, не змогла би працювати без нього. У світі літій вже охрестили білою нафтою, перш за все за його вартість.
Бачите, так воно було приблизно на одному рівні, там трошки більше десяти тисяч за тонну літія, трошки менше. І потім, починаючи з двадцятого року, двадцять перший, двадцять другий рік, он, ви бачите.
Вартість диктує попит і зростання потреби у його використанні. Мода на електрокари спричинила справжню літієву лихоманку. Адже уявіть, аби така машина їздила, потрібно кілька кілограмів літію, які знаходяться у її батареї. І це підвищило видобуток літію буквально в рази. У дві тисячі чотирнадцятому у світі видобували тридцять шість тонн літію на рік, і тоді лише третина цього металу йшла на виробництво акумуляторів. За десять років обсяги сягнули ста вісімдесяти тисяч тонн, і тепер майже дев'яносто відсотків із них іде у батареї, через що метал охрестили білою нафтою. А тому український літій – це те, що в першу чергу може зацікавити американського мільярдера Ілона Маска, адже він є засновником компанії з виробництва електромобілів, і вони теж працюють завдяки цьому металу. Наразі Китай, як основний учасник ринку, диктує правила гри і впливає в тому числі на світову вартість літію. І це зовсім не влаштовує адміністрацію Трампа. А тому й не дивно, що днями він заговорив і про українські поклади.
Ми хочемо гарантії щодо рідкоземельних металів. Ми вкладаємо сотні мільярдів доларів, а вони мають великі запаси рідкоземельних металів. Тож ми прагнемо укласти угоду з Україною, за якою вони збираються забезпечити те, що ми їм даємо своїми рідкоземельними елементами.
Літій міститься у так званих пегматитах. Це рідкісні геологічні утворення, які видобувають або відкритим способом, тобто у кар'єрах, або під землею. Тут, на Полохівському родовищі, це робитимуть саме у шахтах. І зараз ми бачимо якраз фінальні підготування до цього процесу. Перш ніж занурюватись під землю, треба провести десятки різних досліджень місцевості.
Який стан тут води, який рівень води, її фактично якість цієї води.
Робота подекуди екстремальна. Глядачі «Фактів тижня» можуть першими побачити ці кадри. Одна зі свердловин розташована прямо посеред ставу. Взуваємо чоботи і човгаємо до неї по стовбуру дерева, що лежить у воді.
Просто не дістають на дна. А далі дерево так от прямо йде туди? Да, то дуже глибоко, реально.
Зібравшись з духом, я теж рушаю слідом.
Це, це сама труба, щоб захистити цей даталогер від... Так, так.
То він бере воду в даному випадку?
Да, ну по факту так, так. І потім міряє рівень автоматично.
Ну, умови у нас, не знаю, чи видно, ось оператор, який нас знімає з того боку.
Дуже важкі, так. Це, це сама.
Експерт забирає пристрій, його колега фіксує отримані показники.
Температуру води, глибину води і тиск.
Але для чого?
Найоптимальніше водопостачання, джерело водопостачання, яке буде для шахти.
Ліцензію на будівництво тут шахти і видобуток літію ще у дві тисячі сімнадцятому році отримала компанія «Укрлітійвидобування». Наразі вона єдина в Україні, хто має такий дозвіл. Згодом уклала контракти з британцями для всіх необхідних досліджень довкілля.
Вони хочуть отримати е, компетентну міжнародну оцінку для того, що е, саме ці дані були зібрані вірно, правильно.
Усі точки збору інформації розташовані по колу майбутньої шахти. До деяких можна дістатися лише трактором. Ось одна, друга, третя. Тут вже треба пройти пішки полями і подолати кілька кілометрів. І подекуди я зустрічаю дуже цікаві знахідки. Йшли полем і буквально побачили то, то, що літій тут буквально під ногами. Ось такі кам'яні породи, і вони дуже гарно виблискують місцями. Спочатку під землею видобувають літієву руду.
Бачите, отут такий яблунево-зеленуватий колір, оце так розмазана у нас літієва руда.
Процес видобутку складний і довготривалий.
От такий у нас по на-, по нахилу буде з'їзд. Це наші рудні тіла. Бачите, до них отакими штреками підходять. Ми виробляємо, розробляємо, і потім от по спіралі автотранспортом ми вивозимо на гірничо-збагачувальний комбінат.
На комбінаті руду подрібнюють, щоб відокремити літій від інших компонентів, і збагачують.
Дуже важка схема вилучення.
Коли ж розпочнеться в Україні видобуток літію, розповім трохи згодом. А поки про те, що насправді стоїть за гучною заявою Трампа.
Наразі на світовому ринку є кілька ключових гравців – Австралія, Чилі, Китай та Аргентина. І незабаром у цьому переліку може опинитись і наша країна. За різними даними, в Україні одні з найбільших покладів літію в Європі. Ба більше, запаси цього металу у нашій державі дорівнюють один відсоток від всіх, що є взагалі в світі. А це доволі вагомо, як для однієї країни. Але про яку таку угоду говорить президент США? Хоче виміняти наші корисні копалини на американську допомогу? Виявляється, раніше Україна пропонувала США і Є С забезпечити захист стратегічних ресурсів. І тут мова не лише про літій, а й про графіт, титан і уран. Цей пункт є у плані перемоги.
Титану у нас дуже багато. У нас чудові родовища є, розсипні родовища. А титан, хоча він і є традиційним видом сировини, тут можливо відкриття нових ліцензій. Тому що їх багато таких об'єктів, вони не дуже великі, але їх вигідно розробляти.
І тут важливий момент, для чого це потрібно, аби цінні копалини, якими володіє наша держава, в тому числі і літій, не дістались Росії. В Україні розвідані три літієвих родовища, два на Кіровоградщині і ще одне на тимчасово окупованій території у Запорізькій області. Там під контролем ворога опинився не тільки літій.
Ну ось, бачите, ось Запоріжжя, ось Донецьк. Ну ось приблизно отак от. Десь отак от. Цілий ряд родовищ танталу, ніобатів і рідкісних земель. Оце вони якраз показані. Це Мазурівське, Азовське, Октябрське, Новополтавське. Хороше дуже родовище, вони зараз окуповані.
За деякими оцінками, на окупованих росіянами територіях мало не половина всіх запасів корисних копалин України. Їхня вартість може сягати трильйонів доларів, гроші, які начебто здатні покрити ворогу витрати на війну. Та чи так це насправді?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про наші традиційні родовища – залізо, марганець, уран, титан, то ми нічого поки що не втратили.
На кафедрі геології родовищ корисних копалин Київського національного університету підрахували, в Україні є близько ста двадцяти видів корисних копалин і тільки вдумайтесь, до восьми тисяч різних родовищ. І, звісно, найбільш цікавими є так звані рідкоземельні метали.
Ось якраз оце мінерал бастнезит. Бачите, да? Коричневий такий.
Ага, да.
Оце, ну, дуже хороша руда для рідкісних земель.
А в цьому році і в минулому також.
Літій теж якраз в цьому переліку. Полохівське родовище, де ми побували, у трійці найбагатших в Європі. Воно далеко від лінії фронту, але є одне величезне але. Розробляти там літій швидко не вийде. Процес може затягнутися на кілька років.
Проєктування це буде от як цей стіл, отак от книжки. Отак. А може от як два столи. Це, це дуже величезна робота, і вона е, Дуже об'ємна, велика за обсягами.
Та найбільше, що відділяє нас від першої літієвої копальні, це не паперова робота, а гроші. Потрібні сотні мільйонів доларів інвестицій.
Декількома компаніями ми ведемо переговори. Вони знаходяться і в Європі, і в Австралії, і, наскільки мені відомо, і в Сполучених Штатах Америки. Зацікавленість проявляє дуже велику до нашого об'єкту, але всіх стримує бойові дії.
Для залучення великих інвесторів потрібно створити повний виробничий цикл від видобутку руди до її збагачення.
Наше завдання, щоб вміст літію в цьому концентраті був якнаймога вищим. Тоді вартість цього концентрату буде дорожча, і Україна зможе продавати його на більш вигідних умовах.
Наприклад, цим шляхом пішов Китай, який хоч і не видобуває найбільше літію у світі, проте закуповує його в інших і переробляє готовий продукт.
Китайці сообразили, що і кажуть, що ж ми вам відправляємо рідкісні землі, ми будемо вам відправляти вироби з цих рідкісних земель. А вони, ясна річ, набагато дорожче. І таким чином та ж Європа там на дев'яносто п'ять відсотків залежить від постачання рідкісних земель з Китаю, Сполучені Штати, а це елемент і політичного впливу.
Але ж ключове тут навіть не проєкт чи гроші інвесторів. Для реалізації цього плану потрібно значно більше.
Зрозуміло, що ніхто, коли йдуть військові дії, ніхто сюди вкладатися не буде. Треба закінчувати війну, треба обґрунтовувати наші запаси і пропозиції, треба проводити геолого-економічну оцінку цих родовищ і рахувати собівартість видобутку.
Нині ключ до завершення війни в руках Трампа. І, схоже, у нього з'явилась практична зацікавленість таки відкрити цей замок в інтересах України. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.